Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми зібралися тут з вами, щоб я показав вам е, нашу базу в Майнкрафті. Давно я нічого не стрімив, але стріми будуть через деякий час, можливо, через декілька місяців. Але я зі своїми друзями продовжую грати, ну але формат такий для стріма не підходить. Е, ось це місце є нашим таким центровим місцем, де звідки можна піти всюди, куди нам треба. Я буду потихеньку згадувати, що ми будували першим, що ми будували другим, і показувати вам. Значить, почати варто, певно, що з, з нашої ферми скелетів. До неї трошки треба спуститися. Тож, відразу кажу, що всі там <laughs> рішення дизайнерські, скажімо так, які вам не сподобаються, ви можете обговорити в коментарях. Я в цьому випадку я дуже не проти почути ваші поради, як краще зробити, як краще оформити. Так от, це у нас сидить Ігорян, курка. Тут є місце відпочинку. Я в шоці з нього, якщо чесно, бо я сам тут давно не був. Ем, да, я, якщо чесно, не вірив у ферму скелетів, тому що, ну, досвіду вона достатньо мало дає в порівнянні з фермою ендерменів, тому я відразу якби сподівався на, фе- на ферму ендерменів. Тож, можемо почекати трохи скелетів. Очевидно, що вони будуть спавнитися тільки коли я знаходжусь тут поряд. Ферма скелетів зараз, в першу чергу, є корисною кістками і стрілами, які можуть знадобитися, але точно не досвідом. Як бачите, досвіду вона не надто багато дає. Так, що я забув зауважити, що важливо, чому я взагалі знімаю це відео саме сьогодні, тому що сьогодні рівно місяць, як ми граємо в цей світ. Звісно, ми грали не кожен день, не, можливо, там різний час, знову ж таки, але ми грали місяць, і ось він, наш прогрес за місяць. Далі був побудований місточок, так як ми поселилися на горі. Місточком займався наш будівник Лін Кью, мій друг Женьокич. Отакий от місточок у нього вийшов. Так, і в нього там невеличка база, в принципі, я її можу вам показати. Тут у нас папуга, песик. Це він оформив фонтанчик такий. Ось наш портал в пекло. Незер. В нього є тут віслюк, якого звати Віслюк, котик. І песик, якого звати, я не знаю сам як. Ага, це котика звати, песика не звати.
Десь приблизно в той самий час з'явилась наша мапа потихеньку. Вона зараз невелика. Ми граємо на aternos. Це такий безкоштовний хостинг серверів, і він дуже погано провантажує мапу. От території, на яких ми не були, ми пробуємо вирішити це різними плагінами і там налаштуваннями, але в цілому я б не рекомендував вам е, цей хостинг для гри е, так, навіть вдвох. Тож, якщо у вас є можливість, я не знаю, або купити хостинг, або грати через е, якісь там сторонні програми, то грайте так. Тож, е, поки що ми не знайшли пустелю, десь була тут савана недалеко, е, точніше далеко. Е, так. Але в, я б сказав, от з водними біомами також якісь проблемки є, тому що це все вода, але це не тропічні води, з кораловими рифами, там, наприклад, чи біом повністю з глини ми також не знайшли ще. Ну і про такі рідкісні біоми, там як цей гриб, грибний біом, ми також ще не знайшли. Це от наша база на самому початку, ще коли був побудований місточок і фонтан, і все. Тут є котичок, він спить. Тут я побудував таку от невеличку, не знаю, можливо, я її дуже глибоко закопав, і я намагався зробити тут, ну, сам, без всіляких гайдів, якусь автоматичну ферму шугаркейна. Ну, от вона скількись навіть приносить. Там буквально стоїть цей пістон і детектор оцей. Тут так само висадив бамбук, але я так розумію, бамбук просто не росте без світла. І можна тут лаву зібрати. От, я збираю її і використовую як паливо. Трошки незручно тут, бо треба по цій драбинці підійматись постійно. Десь приблизно в цей самий час з'явився наш склад. Ем, так. Граємо ми всього з двома датапаками, і це датапак на прозорі рамки. Е, якщо раптом хтось знає датапак, який дозволить е, прибрати. Я думаю, що це занадто круто, але якщо є датапак, який прибирає хітбокс е, рамки, це було б дуже чудово, тому що я хочу натискати праву кнопку мишки по предмету, і щоб він, ну, щоб в мене відкривався сундук. Тому що зараз отакий датапак. Це краще, ніж нічого, воно принаймні не крутиться, коли ти не стоїш на шифті, але в цілому. Тож, очевидно, ми вбили дракона. Ем, інший наш датапак — це датапак на ачівки. От, якось я можу їх показати, певно. Я не пам'ятаю як. Ось. Якщо чесно, ми ще ним не займалися. Це більше наперед. Поки що вони самі якось там виконуються, щоб прям цілеспрямовано виконувати ачівки, ми цим не займалися. Їх тут багато, там більше тисячі. Ну, це все буде колись потім. От, наприклад, що тут є? Kill a chicken, a jockey in the nether. Отак от.
А склад примітивний наш. В цілому, тут, ну, якась є в цьому логіка. Тут, наприклад, все, що можна посадити. Тут там сирі продукти, тут готові продукти. Якісь тут, можливо, речі от, переплавлені там руди, це не переплавлені. Ой, це редстоун я відкрив. Зрозуміла логіка, плюс-мінус. Очевидно, що склад ще треба оформити, тому що поки що це просто вирита яма. А, також десь приблизно в цей же період у нас з'явилося оце озерце. Воно було заповнене рибками тропічними, але ми висадили туди аксолотлів і не знали, що вони їдять рибу. Тож вижили тут лише а, ці лосось і декілька, по-моєму, цих трісочок плаває. Тут росте ця, як і ламінарія, ні, не ламінарія, я забув. Келп. Келп росте, тому що, ну, його також можна використовувати як fuel для переплавки ресурсів. Тут Влад Папус будує ем, собор. Я не знаю, чи він його добудує, скільки він його буде будувати, але він почав, принаймні, вирівняв територію. Тож хто знає, що буде через місяць. Так от, приблизно в цей же час я побудував тут ферму заліза. Вона була зруйнована декілька разів, рейди там і так далі. Але я її відновив, і от вона має працювати. Я б хотів показати вам, як вона працює, якщо жителі дозволять. Ну ось видно, спавниться голем. Його зносить в лаву, він горить. Далі ресурси переходять, і я от якраз вчора побудував тут невеличку сортувальну систему. Вона дуже проста. І це мені більше хотілося от спробувати подивитися, як воно буде. Тож, відповідно, відкриваєш тут залізо, відкриваєш тут е, ці квіточки. Щоб у нас не було дефіциту з жителями, я зробив е, бріділку, я її називаю бріділка. Вони тут розмножуються, ну зараз я їм не давав їжі, тому вони не розмножуються, тут декілька сховано. І в планах є побудувати торговий квартал, але наскільки я розумію, щоб зробити толковий торговий квартал, треба їх заражати і виліковувати від зараження багато разів. Можливо, я цим займусь, можливо, ні. Мабуть, найбільшим, що побудував я, це був хаб в Незері. Я б сказав, що він недобудований і він мені не подобається. Але він є. Тож, ось так він виглядає зсередини. Тут в мене не було силктачу, тому поки що тут стоїть цей ящик. В чому його мета? Очевидно, хто його, ну, хто розуміється в Майнкрафті, вже знає, що, в чому його мета.
Мета його в тому, щоб швидко переходити в якусь іншу точку. У моєму випадку це, в нашому випадку, так, це в End. Як видно, я тут зробив зі скла, тому що тут є на що подивитись. Там немає на що подивитись, тому там просто суцільна стіна. Так от, таким чином ми можемо швидко перейти в End. І в Енді в нас є ендерменська ферма для досвіду, для зачарувань. Не знаю чому, але декілька ендерменів постійно з'являються на траві. Можливо, ну, у мене нема теорії, якщо чесно. Але вони всі побиті. Як і має бути, тому що вони всі тут мають бути побиті. Тож, тут можна пофармити ендерменів, підняти свій рівень. Тут має стояти зазвичай ця Anvil. Її зараз немає, тому що хтось її використав. Для цього є ящики, щоб це все зручно перенести, перенести. Якісь у нас тут книжечки лежать. Це мої речі, звісно. Ну і не потрібні вже <laughs> ендер перли. Так, можливо, багато кому не сподобається, як виглядає мій Майнкрафт. Це нормально, я думаю. Мені не дуже подобається нічне небо в цьому ресурс-пакові. Я поставив якийсь ресурс-пак на небо. Я б сказав, що я спробував десь штук п'ять, мені всюди не подобається саме нічне небо. Денне в цьому ресурс-пакові норм. Е, нічне ні. Якщо ви раптом знаєте гарне, гарне нічне небо, то, будь ласка, напишіть. Його можна ще, в принципі, виключити, воно не так погано виглядає. Але от денне, мені здається, прям чудовим взагалі. А нічне перенасичене, воно сильно відволікає від землі. Сильний такий контраст дає. Тож я чомусь поспав не там, де треба. Значить, будемо летіти. Так і не показав вам хаб до кінця, тому що я намагався його ще зовні вибудувати якимось чином. Ем... Так от, я намагався вибудувати щось у напівяпонському такому злому стилі. Не впевнений, що в мене вийшло, але щось та вийшло. Мені самому не дуже подобається. Але. Ой-ой-ой. Але от вже як вийшло. От щось таке. Е, так як у мене закінчуються феєрверки, то я маю вам показати ще одну споруду.
Вона знаходиться трошки поодаль. Так, це наша ферма кріперів. Сюди можна спуститися, і вона приносить достатньо багато пороху. Там є АФК-спот зверху. Але давненько я там не сиджу вже. Поки що ми робили тільки, ну от я робив другі феєрверки, тому що е, наш хостинг не дозволяє так швидко провантажувати світ, тож, е, не знаю, ну, певно, що і треті будемо робити. Це не така вже проблема. Я б сказав, що вона не завершена в тому плані, що тут не освітлені території, тож десь можуть моби спавнитися в печерах там і так далі. Але вона працює, цього, в принципі, цілком достатньо. От я зараз зламав блок, але туди хотів залізти якраз, показати вам, що я тут навіть ліфток якийсь оформив на скору руку. От це насправді не потрібна річ, тому що в елітрах ти просто зазвичай з цього ліфта вилітаєш. От тут є АФК-спот, на якому можна перечекати, перечекати, постояти, поки заспавниться пороху, і все, летимо. От я якраз можу в повітрі зробити феєрверки. Я думаю, що зроблю перші. Вони такі більш, я б сказав, універсальні. Другі — це на далекі подорожі, перші — це от по базі літати, коли тобі ліньки ходити. Ну і, мабуть, єдина річ, яку я ще не показав, ми її побудували, от буквально вчора добудували, це бібліотека. Я вже проходив повз неї. Так виглядає наша бібліотека. Я трошки допомагав у побудові, але, знову ж таки, основну роботу всю зробив е- Женька. От. Самі полички ще не поставлені, книжки не вкладені, але виглядати буде приблизно так. Звісно, це все буде на підлозі стояти, просто ми її спустили на один рівень. Тож, приблизно так. Типу, ти хочеш взяти Sharpness, і ти береш Sharpness. Це була моя ідея, я не бачив ще, щоб люди будували бібліотеки, тож, можливо, в плані от ідеї вона не якась геніальна. Я не зовсім, наприклад, зрозумів, як книжки сортувати ті, що мають в собі декілька, декілька енчантів. Ідея в тому, що тут буде все, що на армор, тут все, що на зброю, а тут все, що на інструменти. Якось так це виглядає, дуже гарно. Певно, що це все, що я хотів вам показати. У мене ще не зроблені ідеальні інструменти, як видно. На мендінг я маю всього декілька шматків армору і елітри. Тож, можливо, коли я буду знімати наступний епізод цього моїх пригод, то, можливо, я вже буду з, там, з ідеальними інструментами і так далі. Якихось глобальних цілей нема, але я б хотів, звісно, побудувати торговий квартал з жителями.
От. Ем, да, якщо будь-які ідеї, зауваження і так далі, будь ласка, пишіть в коментарях. Супер цікаво вас послухати. Що ж, побачимося.